Заслужений лікар України, шановний Петро Петрович Івасів, коханий чоловік, дорогий батько і дідусь. Народився Петро Петрович 4 лютого 1940 року в багатодітній сім'ї на Хмельниччині. Батько Петро Милянович загинув і похований на території Польщі, залишивши семеро сиріт на невтішну вдову. Пам'ять про нього вшанована земляками монументом разом із 105-ма уродженцями старої синяви, які загинули на фронтах Другої світової війни. Мама Анастасія Наумівна в тяжкі повоєнні роки разом з старшими дітьми день і ніч працювала в колоспі, щоб не померти з голоду. На долю Петра Петровича випало повоєнне голодне, босоноге дитинство тлидні. Школу пішов лишень дев'ять років, не було одягу, взуття, підручників. Успішно закінчив сім класів, потім працював колгоспі і продовжував навчання у вечірній школі, яку єдиний закінчив з медаллю. Тут багато говорили, як Петрусь вчився, який він був, яка була дитина і так далі. Це все правда. Але вам ще не сказали, що він поступив в бухгалтерську школу. Можливо, він був на місці Юхновського. З 1959 по 1962 роки служив на Балтійському флоті. Армії. І поступить в вищий учбовий заклад, значить він його демобілізують з армії. Петро думає, поступаю, хоч поїду, від'їмся трохи, а брат вчиться живе в Станіславі. В 1962 році поступив Станіславський медичний інститут, нині Івано-Франківський медичний університет. Тебе чекаю щодня, сонячну посмішку бачити хочу, ти жартиця моя чарівна, наче зорі горять твої очі. Під час навчання в інституті опорою для ювіляра була сім'я старшого брата Миколи. Великою підтримкою і орієнтиром у виборі майбутньої спеціальності була братова Катерина. Свільну дорогу на на ньому, відлітаєм, як птах із батьківської хати. Що нас Бог докупи зніс. Я рахую, що це дійсно доля. Ні один день в житті не пожаліла, що так все стало. Після закінчення навчання молода сім'я працює лікарями в дільничній лікарні села Красноїлля Верховинського району. У 1975 році Петро Петрович закінчує клінічну ординатуру по спеціальності акушерства і гінекологія і протягом 35 років працює ординатором та завідувачем гінекологічним відділенням обласного онкологічного диспансеру. За час роботи в онкодиспансері ювіляр зробив сотні складних операцій за заслуги в розвитку охорони здоров'я і високу професійну майстерність. Йому в 1997 році указом президента присвоєне почесне звання заслужений лікар України. В даний час ювіляр вже на заслуженому відпочинку. Петро Петрович разом з дружиною Богданою Євстахіївною виростили і виховали сина Андрія і дочку Тетяну, дали йому світу, одружили. Свою сім'ю прийняли і люблять як рідних дітей невістку Лесю і зятя Василя. Син Андрій, як і батько, працює хірургом в обласній клінічній лікарні. Дочка Тетяна викладає у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Найбільшою радістю для Петра Петровича є онуки Наталя, Тарас та Андрій, для яких 2010 рік також значимий. Старші Наталя та Тарас закінчують 11 клас і також мріють стати лікарями. А малий Андрійко піде в перший клас, тож хай їм щастить. Шановний Петро Петрович, ваші рідні, друзі, колеги щиро вітають вас з ювілеєм. І зичуть міцного здоров'я на довгі роки. Сімдесят сивина у волосся, сімдесят це золоте колосся, сімдесят все, що задумано збулося. Сімдесят вже дорослі діти, у сімдесят і як онукам не радіти. Хай вас зігріває людська теплота за все, що зробили за довгі літа. Хай ніколи не втрачають сили ваші руки. У вас люблять діти та онуки, а душа і серце не знають старості і втома.